Свою колекцію картин на потреби Збройних сил України франківське подружжя Горалів у День Святого Миколая планує організувати аукціон. На торги місцеві меценати виставлять полотна із приватного зібрання, щоб допомогти військовим з технікою та реабілітацією. Більше про лоти та їхніх власників наші журналісти далі.
У приватній колекції подружжя Горалів понад дві сотні картин.
Ми маємо в друзях велику кількість художників, художників не тільки івано-франківських, а з цілої України.
Серед полотен і роботи Яреми Стецика.
Мої дві роботи, фіолетова і ця чорна гора котел, і дві акварелі.
А ще малюнки Віктора Цапка.
Ну, а це, власне, Мамай, наш легендарний образ, який колись в кожній хаті разом з іконою був Мамай, як оберіг будинку. Це от верховина на пленері був, який організував наш Петро Гораль. І, власне, я зараз почав працювати так кольором, експресивно.
Ідея організувати благодійний аукціон у Ліліани та Петра Горалів виникла ще у вересні.
Нам підказав Ярема Стецик, що колекція має рухатися, колекція має бачити життя, її мають бачити люди. І десь ця ідея дуже така була, оця ідея, що колекція має рухатися, вона стала поштовхом того, що ми зробили аукціон. Як фізичні особи ми донатимо, звісно, часто, багато, однак все, все рівно розуміємо, що цих сум недостатньо. Тому ми порадилися в сім'ї і вирішили, що ми частину нашої колекції виставимо на продаж, щоб зібрати кошти.
Отримані гроші колекціонери планують віддати вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді.
Умовно шкода, якщо ці кошти наблизять перемогу, то звісно, що не шкода.
Надіємося виручити значні кошти, і потім частина коштів має піти на закупку дронів. У нас є вже плани, куди які дрони. Дрон вже приїхав, вже готовий.
Решту коштів меценати планують передати на реабілітацію військових.
От реабілітація – це дуже важливо.
Петро Віскуп – один із тих, хто про значення реабілітації для поранених на фронті бійців знає найкраще. До війська чоловік долучився у березні дві тисячі двадцять другого року.
Довго мене ще тримали, оскільки вища юридична освіта, пхали, ну, діловодом. Я сказав, діловодом не буду. Ну, не хочу виражатися, штабною крисою.
Під час ворожого обстрілу захисник отримав серйозне поранення.
Якби не реабілітація, я б тепер в памперсі ходив. По реабілітації, дякувати Богу, помаленьку, ну, стаю на ногу. А то до того в памперсі валявся, щоб ви розуміли, я мужик сорок три роки повних.
Відбудеться аукціон шостого грудня. Окрім двадцяти шести картин, на торгах розігруватимуть й інші твори художнього мистецтва.